І зараз з нами на зв'язку експерт з питань безпеки Іван Варченко. Пане Іване, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну, я не знаю, як характеризувати. Дуже багато вже є фотографій самого Бахмуту, Соледару, це і відео. Міста перетворилися в міста-привиди фактично. Що такого там для росіян і, зокрема, для ось цих приватних військових компаній Вагнера, що вони так лізуть туди і лізуть? От за останню добу, буквально за даними Генерального штабу, більше сотні окупантів Збройні сили України приземлили фактично.
Що нового? Нічого нового в тому, що вони лізуть, руйнуючи українські міста. Ми це все бачили, починаючи з Маріуполя, Ізюма, Бородянки, Бучі, Ірпеня. Десятки міст можна назвати зараз, які були зруйновані, зрештою, росіянами. Зрештою, вони зупинилися на Сєвєродонецьку і Лисичанську, і це були останні міста, які взяли росіяни у 2022 році. І нагадаю, це був кінець червня, початок липня. Буквально навіть не початок липня, кінець червня, 30 червня, останні успіхи росіян, коли вони могли похвалитися хоча б яким містом, яке вони взяли в Україні. Звичайно, після того більше ніж півроку вони не мали можливості зробити жодного серйозного кроку, про який міг би президент Росії Путін розказати в передноворічному зверненні до російського народу. І, звичайно, вони ставили собі завдання взяти велике місто, визначали таким завданням взяти місто Бахмут. І наразі це завдання не було виконано до Нового року. Вся міць російської армії сконцентрувалася на вузькій ділянці фронту, всього кілька десятків кілометрів. І ми розуміємо, що це та армія, яка розповідала про те, що вона візьме Європу, візьме світ, візьме Київ за 3 дні і Україну за тиждень. От ця армія на сьогоднішній день сконцентрувалася на 3 десятках кілометрів, практично знищуючи попереду все і намагаючись хоч якимось чином реабілітувати себе і свою присутність. Зрозуміло, що між ними відбувається зараз серйозна конкурентна війна, конкурентна боротьба. Вони в цій боротьбі не шкодують ані сил, ні здоров'я, ні грошей своїх і життя бійців, яких вони там кладуть просто тисячами. Жодна оперативна цінність і навіть тактична цінність цих міст не співвимірна з тими втратами, які понесли зараз російські війська під містом Соледар, наприклад, чи під містом Бахмут. Але вони вхопилися за це маленьке, їм вдалося просунутися в межах цього маленького українського містечка. Я нагадаю, там мешканців всього 10 тисяч жило. Мешканців до війни. І що таке 10 тисяч? Знову нагадую історію з 500-тисячним півмільйонним Маріуполем. Ви пам'ятаєте, там більше 2 місяців, майже 3 місяці вони намагалися взяти Маріуполь. Далі Ізюм 50 тисяч, далі Сєвєродонецьк, Лисичанськ по 100 тисяч. Вони там стояли місяцями. Під Бахмутом вони стояли з весни, з травня минулого року, так само, як під Соледаром. Вони поклали там своїх військ тисячами і десятками тисяч, тисячами загиблими і десятками тисяч пораненими. І зараз на сьогоднішній день, ну, такі успіхи величезної армії. От таке містечко, яке вони підняли на прапор, називається воно Соледар, і ви можете порівняти 10 тисяч. Це далеко не кожен районний, та, ну, це менше, ніж середньостатистичний районний центр втричі десь. Але Росія матиме зараз чим похвалитися. Я думаю, вже ближчим часом Соледара зроблять такий собі Сталінград в Росії і будуть розповідати. Разом і ще одне, що на сьогоднішній день треба враховувати, що Соледар контролюють частково, нехай, да, але контрольований Збройними силами України. Там вдалося стабілізувати оборонну лінію. Українці використовують знову ж елементи активної оборони, атакуючи, контратакуючи ворога. І це можна побачити знову ж і на відео, які зняті із оповідань. І ми бачимо з оповідань в прямому ефірі, і ми бачимо знову ж ці сюжети, коли бійці конкретних підрозділів Збройних сил України, Сил оборони України розповідають, яку частину вони захищають зараз Соледара. Те саме відбувається довкола Бахмуту, тримають стійку оборону з Сили оборони України зараз. І у нас є розуміння, що так, ворог, витрачаючи тисячі, десятки тисяч життів своїх громадян, він таки може просуватися, тому що і зграя гієн можуть інколи завдати шкоду левові і тигрові, так, власне, як воно зараз робиться. Але тигр залишається тигром, лев левом, а гієни залишаються гієнами. І те, що в Україні і тигрів, і левів з кожним днем стає більше, це факт. Те, що в Росії багато гієн, ну так воно є, така є ця країна, яка зараз готова кидати мільйони на реалізацію мільйони своїх дітей, на реалізацію божевільних ідей Путіна.
Пане Іване, з Білорусі стягуються військові, ті мобілізовані. Я так розумію, що Білорусь використовується як майданчик для Російської Федерації для того, щоб готувати своїх військових, їх зразу закидують туди на Донбас, якраз ось на ці напрямки. Що це за мобілізовані?
Я нагадаю, це не секрет для нас, що понад 300 тисяч, і ця мобілізація не припинялася. Росіяни з вересня місяця загнали в свої збройні сили. З них більше половини вже на українських фронтах, і значна частина з них вже знайшла тут собі кінець свій, а тисячі або й десятки тисяч повернулися зараз додому покаліченими. І, відповідно, у них залишилося ще кілька десятків тисяч, яких вони готували в Білорусі. Білорусь є агресором поруч з Росією, і з території Білорусі вже не вперше здійснюється ця агресія. І, відповідно, і керівництво, і відповідальні істоти, які зараз займаються цією підтримкою цієї агресії, вони нестимуть відповідальність за це. Але факт залишається фактом: Білорусь дає можливість бути плацдармом для нападу для України на територію України. І зараз, як ми розуміємо, за даними розвідки, за даними наших джерел, ці підготовлені, скажімо, трошки більше підготовлені, ніж просто мобілізовані і на третій день кинуті в бій істоти, перекинуті помирати десь в степах на Луганщині. Цілком можливо, що вони будуть використані в обороні Кремінної, там, де українці зараз на лінії Сватове-Кремінне здійснюють атакуючі дії.
Пане Іване, дуже дякую вам за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, долучався до нашого ефіру. Друзі.